Вітаємо, друзі! Ви дивитесь телеканал Армія TV. І сьогодні у нас в гостях Олександр Матяш. Привіт, друже.
Привіт. Не под нос ноги.
Він замкомандира роти спеціального призначення. І сьогодні ми розберемо його екіп. У нас тут дуже багато всього, але ми будемо кожен елемент розбирати по черзі, і давайте от починати. Почнемо з броніка і касок, і перше виникає питання, чого каски дві?
<laughs> Як у дівчат, одна для літа, одна для зими. Чому так? Вони однакового розміру. У мене велика голова, але в цій касці у мене починає боліти голова, коли я вдягаю її на шапку.
Так розумію, що тут у тебе більше об'єму, скажімо, всередині, щоб не заважати шапці.
Да, там різні системи підвісу. Тут підвіс з пластиком, а там підвіс м'якенький.
Угу.
Тобто вони загалом однакові, різні виробники, але трохи різниця те, як вони зроблені всередині. Тобто кожна каска під призначення, як і будь-яке спорядження любого військовослужбовця, воно використовується під призначення. Якщо ми візьмемо цю каску, на касці у мене є шраут для кріплення ПНВ або камери.
Тоді давай цю розберемо. Угу.
Я користувався камерою GoPro. Зараз я відмовився від цього. Є певні особливості. Я купив собі інакшу камеру, тактична, так звана тактична камера.
Вона і вночі знімає, і вдень, все як треба.
Ні, ця не знімає вночі. Ця не знімає вночі. Поясню чому. Тому що камера з інфракрасною підсвіткою дуже класно видна в нічник.
Угу.
Тобто, якщо я включу нічну камеру, якщо з того боку буде людина в ночнику, він буде бачити мене за кілометр. Я буду світитися.
Угу. Угу.
Тому я не використовую. Вночі мені не треба нічого знімати. Я можу включити, якщо буде бій, воно підсвітить, там буде зрозуміло. Зазвичай я знімаю ті операції, які ми виконуємо там протягом дня. А нічні групи, у них інакші призначення. Не под нос ноги, там, где стоял. Все, быстро, в машину и погнали. <clears throat> Там все. Про навушники хотів би сказати окремо. Це важливо, насправді.
Угу.
У мене навушники Peltor з гарнітурою. Тут є такий шнурочок, він втикається в PTT-кнопку. Я потім пізніше покажу її. Хоча там хтось каже, та ні, це дорого, але це дуже важливо, тому що ти як людина, яка була на війні, ти знаєш, що таке контузія, втрата слуху і таке інше. Також у мене тут є ліхтарик, на випадок, якщо там ти в затемненому приміщенні працюєш або там, де нема світла, є червоне світло на цьому ліхтарику.
Угу.
є звичайне. Ну, клас. Дуже, дуже, дуже зараз є великий вибір. І я використовую чебурашки кріплення.
Угу.
Є інші, мені вони не підходять, вони недостатньо сильно прижимають мені навушники. Також в ці навушники можна вставити мікрофон для комунікації всередині групи.
Угу.
Дуже корисна річ.
Якщо не брати там, наприклад, до уваги гарнітуру, як ставишся, наприклад, до берушів активних?
Ніяк.
Не подобається?
Я навіть не користувався.
Угу.
Ну, це моя особливість, я не дуже експериментую. Тобто, якщо мені підходить, я користуюся. Якщо б мені не підійшли наушники, можливо, я б користувався берушами. Але у мене ситуація в тому, що мені треба ще комунікувати. Тобто, якщо ми десь там на завданні знаходимося, я не можу включати рацію, я буду підключати PTT-кнопку і розмовляти через мікрофон, і мене не буде чутно навкруги.
Угу. Інфрачервоний маячок ще іноді вішають. Не
Вішають. У нас такої потреби нема, хоча у мене він є. Знову ж таки, він демаскує тебе у разі, якщо з того боку є хтось з ночником. Плюс, загалом, ночники зараз дуже умовна річ. Ну, це моє особисте, моя така особиста позиція, тому що зараз все, що відбувається на полі бою, видно з неба.
Угу.
І нічні термальні дрони, вони тебе бачать, хоч ти в ночнику, хоч ти без нього. Тому це треба враховувати.
Що ж, тоді переходимо зараз до твого бронежилету. Давай почнемо з передньої панелі, власне. Розкажи, що тут в тебе є.
О, Боже! Я люблю свій бронежилет. Коротше, бронік. У мене загалом два бронік. Але це той, в якому я проводжу найбільшу кількість свого часу. Це плитоноска, яку я потім доапгрейдив. Я повісив сюди захист паху і захист животу.
Угу.
Два модулі. Окрім цього, я повісив боковий захист з поліетилену. Ззаду у мене є гідратор. Зараз літом він використовується, на зиму я його знімаю, в ньому нема потреби. Ну, зимою, наш.
Це, до речі, такий от цікавий момент, що коли, наприклад, мінус 20, і там хтось собі може повісити гідратор, то там оце вода, яка тут збирається, вона може просто в лід перетворитися, і ти можеш просто не попити елементарно.
Так точно.
Ти от гідратор не на молі вішаєш, а от на стяжки.
А це саме тому, що це саме такий гідратор.
Угу.
У мене був на малях, він мені не підійшов, я замінив, це британський гідратор армійський, він мені зручніший, я просто повісив його на стяжки.
Угу.
Універсальне рішення, насправді. Братан, это так охуенно. Тупо течет под броник, полить тебе?
Не, я так мокрий.
Не? Тут у мене евакуаційний карабін ззаду, ну, мій позивний, і захист попереку.
Угу.
Так.
По боках. По боках у мене аптечка раз, аптечка два.
Чому дві аптечки собі вибрав?
Так історично склалося, що, ну, по-перше, я трохи вмію надавати першу медичну допомогу. Ще з першої війни повелося це. А по-друге, мені просто фартить на поранених.
Скажите нашим, что мы ебать. Наш 200, остановись за машиной, блядь. Подожди, стой, раненый. Брат, брат! Живой? Стой, стой, стрелкотня. Брат, брат, ползи сюда. Стрелкотня, Сань. Так, подожди, я подползу, подожди, я вытяну его, давай. Давай. Друже, живой? Двигаться можешь? Затягивай.
Буває таке, що там не має бути пораненої особи, або ти зустрічаєш людей, яким потрібна медицина, не всі розбираються. Я дуже багато роздаю, насправді. Буває, зустрічаєш там десь на позиціях бійця, а у нього китайський турнікет висить там десь, <laughs> або стяжками затягнутий.
Угу.
Кажеш: чувак, та ні, так не піде. Тому я при собі зазвичай маю там мінімум 5 турнікетів.
Угу. То я бачу тут два на плечах якраз.
Два на плечах, два ось тут у мене турнікети. Більш за те, я, до речі, дуже важлива річ, підсумок під турнікет, я б хотів зауважити на цьому. Чому? Тому що вони бувають різні. Я підбирав дуже довго, і одного разу мені подарували підсумок. Він найкращий виявився. Можна?
А, ага.
Це американська компанія виробляє, і я потім замовляв собі, мені зі Штатів прислали ще, і в мене 4 однакових підсумки під турнікет. Навіть якщо ти будеш в складних умовах, у тебе не всі кінцівки будуть рухатись, ти зможеш будь-який турнікет достати і надати собі первинну допомогу.
Угу.
Тому я там, типа, over завжди маю речей по медицині. Це, ну, це моя особиста фобія, кожен вирішує собі сам.
Угу.
У мене 4 турнікети на броніку, 2 аптечки на броніку, у мене завжди аптечка в машині, у мене на собі ще один турнікет, і ППХ одна у мене є, про всяк випадок. Ну, це що, і ножиці для зрізання одягу. Вони ріжуть стропу, вони ріжуть все, що треба.
Давай більше поговоримо про передню якраз панель. Що в тебе тут?
Передня панель. У мене вона формувалася певний час, насправді на досвіді. Під час попередньої війни, під час АТО, вона була геть іншою. Зараз тут у мене розміщено два підсумка під рації. Оскільки я замкомандира роти, зазвичай моя основна функція – управління.
Угу.
Тобто я можу брати безпосередню участь в бойових діях, але навіть якщо я знаходжуся на передовій лінії, я є тією особою, яка комунікує з командиром або з суміжниками, в інтересах яких ми працюємо.
Угу. Угу.
Тому у мене доволі часто буває дві або три радіостанції.
Угу.
Окрім цього, якщо у мене одна радіостанція, сюди дуже круто влазить пачка сигарет або телефон. У мене є спеціальний телефон, в якому записано коротенька кількість номерів без підпису або якось позначені, і я сюди кладу телефон.
В цьому підсумку в тебе що?
Балістичні окуляри обов'язково за поточних умов. Не тільки тому, що може бути якесь там уламкове поранення очей.
Угу.
Окрім цього, ну, наприклад, у мене зброя з ПБСом, з глушником.
Угу.
Воно дає при пострілах дає дуже великий поток зворотнього повітря, і воно давить на очі.
Порох. Угу.
Окрім цього, окуляри – це пісок.
Угу.
Коли ти бігаєш, падаєш, постійно щось летить в очі. Тут є така спеціальна страховочна стропа, вона вдягається і вони не злітають.
Угу.
Тобто вони надягаються під шолом, і я зазвичай завжди у окулярах. Ну, це чисто досвід. На цьому заощаджувати точно не треба, бо зір вартує дорожче.
Ще таке питання. От на магазинах розкажи глядачам, що це в тебе таке.
Це петлі для більш зручного виймання магазинів.
Угу.
Вони розряджені, тобто
Просто, я так розумію, підсумок сильно затискає в тебе тут, і щоб вести легше.
вони пластикові, да, вони пластикові, тому що якщо він не буде затискати, якщо ти біжиш, ти можеш втратити магазин.
Угу. Угу. Угу.
Тому у мене є петлі для того, щоб легше було витягати. Також у мене з собою мультитул завжди.
Угу.
Ну, як людина, яка воювала, ти розумієш, що буває таке, що ворог, знищений тобою, може мати якусь річ на автоматі, наприклад, яку тобі треба лутанути.
<laughs>
Її треба відкрутити. Так теж буває насправді. Коліматор, у мене є і російський, до речі, коліматор також. Говно, говно, говно.
Трофейний. Говно? Чого?
Ну, говно.
<laughs>
Ну, чого говно? Ну, говно, ну не воняє, говно. Воно все російське, воно <laughs> так цікаво. У мене є АК-12, зазвичай ця зброя використовується, ну, за певних умов.
Угу.
І у мене був він повністю в обвісі, він там у мене в оружейці. Я там хоч певний час з ним ходив, потім відмовився.
Не сподобався.
Ні, я здав його, там він комусь на подарунок лежить, там якийсь гость приїде, йому подарять, він поїде з бойових з автоматом красиво.
Перейшов на арку, я так розумію.
Да.
Також у мене тут мій патч з моїм псевдо ще з минулої війни. Зараз я знаю трьох мадярів, є моя група крові, я не знаю, чи побачить її. Є патч, відображаючий моє відношення до життя, і патч, який співпадає з назвою мого підрозділу.
А що це означає відношення до життя? Що там?
Я як Дафі Дак. Мені похуй все.
<laughs>
Я постійно злюсь.
All right, wise guy. And I've never been so humiliated in all my life!
Слухай, такий ще момент хотів тебе уточнити. Ось за цю річ розкажи.
Шагомір. Шагомір використовується для того, щоб відміряти дистанцію, яку ти пройшов. Зазвичай шаг людини середньостатистичної – це десь близько 50 сантиметрів.
Угу.
Тобто пара кроків – це 1 метр. Коли ти пройшов 100 метрів, ти відбираєш одну штучку, бусинку.
Угу.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Коли ти дійшов 900, ти повертаєш назад і спускаєш одну штуку.
Це, тобто, дві частини, тобто нижня, яка 100 метрів, і це кілометри.
Да, дві частини. Ні, сотні кілометри, так точно. Це потрібно для того, щоб розуміти дистанцію віддалення від того місця, з якого ти йшов. Чому це важливо? Коли ти працюєш невеличкою групою, особливо в темну пору часу, тобі треба розраховувати дистанцію від своїх вогневих засобів, розраховувати у разі потреби евакуації, скільки тобі знадобиться часу для визначення точок і таке інше. Дуже потрібна річ, але вона використовується там певною кількістю людей. Не всі використовують, не всім потрібно. Окрім цього, у мене є мусорка ще, сумка збросу. Вона називається мусорка або мародьорка. Для збросу магазинів або для хабара.
Угу.
Наприклад, ти, як пам'ятаєш, на початку війни були величезні проблеми з магазинами. І якщо ти йдеш і бачиш, валяється там чиїсь магазин, ти береш і уносиш його з собою для того, щоб потім у тебе були.
Говорю, минус одна машина.
Що ж, з каскою з броніками розібралися, переходимо до наплічника, який ти береш на виход. Розкажи, що в ньому є.
Ну, загалом у мене наплічник у мене не один.
Угу.
Вони є різні. Я підбирав їх дуже довго. Це найменший, 25 літрів, які я використовую на бойові виходи. Є 37 літрів у мене з карманами, є 55 літрів, є 80 літрів і 110 літрів. Це все різні наплічники, які використовуються для різних завдань. Тому треба розуміти, що наплічник – це дуже важлива річ, і вона не може бути універсальною, її треба підбирати під задачу. Це наплічник добовий, так званий, добовий або двохдобовий, в якому я ношу провіант. Це може бути сухпай, може бути енергетичні батончики, може бути МРЄХа, от вона там лежить зараз. Я ношу в ньому додатковий БК і, наприклад, гранати, тому що гранати на собі я не ношу.
То давай почнемо з найменшого і підемо до найбільшого.
Да, тут можна, наприклад, зберігати дуже зручно батареї для радійки, можна там медицину закинути. Дуже зручний рюкзак, до речі, нікому нічого поганого про нього не скажу. Що саме в цьому рюкзаку? Саме зараз тут не тільки те, що я ношу, але те, про що б хотілося розповісти. Ну, перше, це планшет. Зараз без планшета нікуди. Там є крапіва, є додаткові програмуліни, які допомагають мені визначати напрямки, перепади висоти, таке інше.
Угу. Угу, угу.
Я їм користуюся. Страховочна стропа. Що це таке? Дуже прикольна штука. Вона кріпиться на пасок, і вона защіпується.
Угу.
Тобто можна, наприклад, закріпити зброю, засунути під неї, якщо ти там нагинаєшся, автомат не буде падати.
Угу.
Або якщо ти евакуюєшся, або їдеш у кузові пікапа, нею можна зачепитися за кільце, яке там є, і у разі, якщо там крутане чи що, то більше шансів не вилетіти.
Угу, угу.
Ніхто, звісно, нічого не гарантує, але все ж таки якась додаткова безпека. Так. Ще одна аптечка, яку я можу витягти ззаду, наприклад. Таких людей з аптечками у мене в підрозділі двоє. Це медик і я.
Угу.
Тобто, оскільки ми в бойовому порядку, якщо ми рухаємося, ми знаходимося у різних місцях, наприклад, якщо в першій частині буде поранений, то допомагати буду я, якщо в задній, то буде допомагати мій медик. Або якщо вийде з ладу мій медик, у мене достатньо буде матеріалу, у разі, якщо людина не здатна собі допомогти, або у сміжників є поранений, тобто у мене є все з собою.
Угу. Угу.
Це моя додаткова аптечка.
Плюс.
Це моя улюблена PTT-кнопочка. Така красива штука.
Це про гарнітуру, яку ти до навушників казав.
Так точно. Вона кріпиться на радійку.
Угу.
Сюди вставляється штекер з каски.
Угу.
І всі переговори, які відбуваються по радіостанції, я можу чути в своїх навушниках. Окрім цього, в навушники вставляється мікрофон, і я можу комунікувати, натискаючи цю кнопку. Тобто я кажу в мікрофон, і всі, хто в даний момент знаходяться на одному каналі зі мною, вони чують те, що я кажу. Мені не треба, і рація не шумить.
Угу.
Ну, наприклад, вона може...
Не пілікає оце.
Да, ну воно програмно вбирається насправді, але дуже зручно. Тобі не треба брати рацію, я рацію можу повісити де завгодно.
Угу.
Гарнітуру я натиснув кнопочку, сказав, що все, що мені треба, відпустив і чую, що кажуть у зворотній бік.
Угу.
Дуже потрібна штука, але не всім, в залежності від призначення. Так, у мене з собою є павербанк, тому що це незамінна річ для підзарядки планшету, якщо нема світла, не можна включити генератор або немає EcoFlow. Для підзарядки телефону, тому що у мене різні програми стоять на планшеті і на телефоні. На телефоні, наприклад, у мене стоїть Мілчат, тут у мене стоїть Крапіва.
Угу.
І я можу підзаряджатися. Це мій бінокль. В чому його фішка? Зазвичай, на мій погляд, зараз бінокль менш актуальний. Однак саме в цьому біноклі є дальномір.
Угу.
Тобто дальномір і кутомір. Тобто я можу, знаходячись на тій позиції, де я знаходжусь, визначити дистанцію до об'єкта і прокоригувати вогонь, або визначити, що мені далі потрібно робити. Крута штука, але ну, зараз є і дальноміри, до речі, також.
А кратність яка в ньому?
Десятка.
Угу.
10 крат. Він не дуже важкий. Да, і, до речі, лайфхак. Я всі свої речі підписую своїм ІНН.
Угу.
Тобто не прізвищем, не своїм псевдо, да.
Позивний?
Тому що мадярів ми знаємо декілька, і щоб моя річ не попала к Роберту, або його не попала до мене, я підписую своїм ІНН. Всім, до речі, раджу. Тут у мене є МРЄХа. МРЄХа – це американський раціон. Ну, прикольна штука, насправді, вона легка, одноразовий прийом більш ніж достатньо. При цьому я хочу сказати, що наші сухпаї, вони більш адаптовані для нас. Класна штука МРЕ, дуже раджу, я їх купував за свої гроші. Так, оця штука дуже прикольна. Це маніжка на шолом на потилицю. Я її одягаю, коли я розумію, що ми можемо попасти в піздак, я максимально одягаю все, що можу вдягнути, що не важке. Чому в потилицю? Вона прикриває ззаду потилицю, і якщо прилетить уламок, більше шансів, що ти виживеш. Вона леге.
Тут балістичний захист всередині.
Так точно.
Угу. Угу.
Так, ну і тепер така штука, яка є не у всіх, але всі її дуже хочуть. Це ПНБ. В даному випадку це ПВС-14 одноокий. Так от він виглядає. У мене 3+, білий фосфор, типу по-багатому. І як у всіх нормальних підрозділах, ми всі вже поділені. Тобто, якщо мене забаранять, у цього ПНБ, якщо він збережеться, є новий власник. І так само і у нього, наприклад. І у нас є люди, наприклад, я кажу, якщо тебе вб'ють, це забираю я. Ну, тобто, така штука. Щоб не лутати, щоб ніхто не обіжався, ну, така штука. Я ношу в сумці запасні елементи живлення, про всяк випадок. Наприклад, якщо щось трапиться, щоб вони у мене були. А також тут є кріплення на шолом. Тип називається Wilcox. Тобто це кріплення, яке фіксується в шрауді, воно опускається, можна коригувати довжину, висоту і таке інше. І з цією штукою можна спокійно пересуватися вночі і бути невидимим для тих, хто не має елементів контролю, таких як тепловізіонний Mavic, наприклад, або тепловізор.
Двома. Право, ліво. Право, ліво. Право, ліво.
Складаємо.
Так, ось твоя гвинтівка, розказуй, що в тебе на ній є.
Я користуюся ар-системою. Ця гвинтівка в мене була ще до початку Великої війни. Вона була з 16-дюймовим апером. Уже під час війни я купив собі короткий апер і підготував її під себе. Я замінив приклад, я замінив рукоять, я поставив коліматор, я поставив ЛЦУ, лазерний цілевказник. Також тут є ліхтарик і тут є глушитель.
Угу. Угу.
В чому фішка? На бойових я доволі часто просто змінював апер.
Угу.
Тобто знімав свій цивільний апер і ставив на Colt М4А1, який може вести автоматичний, у якого є автоматичний режим вогню.
Угу.
Дуже зручно, вона легка, вона недовга, її можна возити в машині. Плюс я з цією зброєю доволі давно працюю, і вона для мене така вкладиста, знаєш, тобто мені з нею комфортно.
Ремінь. Дуже важливо. Зараз дуже часто можна зустріти людей, які там ходять одноточка, трьохточка.
Угу.
Ну, на мій особистий погляд, це все-таки дешевий понт.
Угу.
Нормальний двохточечний ремінь, може бути дорогий, може бути дешевий, але він має бути там прикладистий і зручний для тебе. У мене Magpul, так вже вийшло. Він регулюється, можна регулювати його довжину, робити довше, ближче.
Угу.
Ремінь дуже важлива річ, насправді. Не треба недооцінювати, з ним треба працювати, його треба підганяти під себе, тому що це важливо. У мене є боєць, і він прийшов з автоматом без ременя. Я кажу: Вов, що ти без ременя? Він каже, я вчора буквально зустрів підара в посадці, а у мене автомат був на ремені. І він зачепився.
О.
Ну, він вбив того козла, але після цього він ходив довго без ременя, поки не купив собі ремінь, який регулюється, для того, щоб бути в безпеці. Регулюється приклад. Коли ти в обвісі або взимку, він має бути трохи коротший.
Угу.
Ми можемо вмикати світло, можемо вмикати стробоскоп, якщо треба, якщо ти штурмуєш будівлю, наприклад. Саме цей коліматор має функцію Night Vision, тобто він сприймається ночником. Я можу в нього дивитися ночником і бачити і цілі, і точку цілевказну. ЛЦВ працює в двох діапазонах, з ночником і без. Ну, тобто це таке Ну, я збирав цю зброю під себе на випадок, якщо мені доведеться в складних умовах виконувати якесь завдання, вона готова, мені не треба нічого видумувати.
Що ж, виклали весь твій екіп, бачимо каски, броніки, рюкзак. Де РПС-ка? Звичайно, вона є.
У мене є РПС, але я нею майже не користуюся.
Чого так?
Я б хотів ще раз зауважити, будь-який екіп підбирається під задачу.
Угу.
Не існує уніфікованої екіпірування. Тому РПС-ку зазвичай використовують люди, штурмовики, які мають потребу в більшій кількості набоїв, в додатковому спорядженні, тобто вони несуть на собі більшу вагу.
Угу. Щодо якраз от твого всього екіпу, побачили досить багато різних фірм. Скажи, звідки, які, що?
Я б розділив його по виробникам на 50 на 50. 50% це Америка або якісна Європа, і 50%, особливо одяг, я використовую українського виробника.
Угу.
Тобто на мені 90% одягу, який вироблено в Україні.
І я маю так відзначити, що, наприклад, у мене були американські штани там крутої марки за якісь шалені гроші. Я замінив їх на українські, і у мене два виробника є, одяг якого я ношу, і вся моя група також. Я дуже задоволений. Я вважаю, що українське екіпірування на сьогодні задає тон в світі. Охраняли, да.
Нема нічого взагалі, я не знаю, вчора шороху наробив.
Ух ты, блядь, кассета. Ебать! Пинта Мадяр, повтори, повтори, не услышал.
Що ж, друзі, ви подивилися на екіп Олександра, він поділився своїм досвідом бойовим, розказав, що як у нього влаштовано. Що ж, дякую, що прийшов, завітав до нас. І сподіваємося, що для вас це було цікаво.